На Миколаївщині за першу половину дві тисячі двадцять четвертого року Держаудитслужба виявила порушень на суму близько тридцять вісім мільйонів гривень. Це вдалося зробити на основі відповідних перевірок, повідомив під час брифінгу начальник регіонального управління Держаудитслужби Денис Яковлєв. Більше про результати роботи установи розкаже Катерина Рупташ.
На Миколаївщині триває відбудова пошкоджених об'єктів, однак разом з тим і реалізація нових проєктів та програм. Їх фінансуванням займається не лише область чи держава, а й міжнародні партнери. А от контроль за використанням цих коштів є одним з напрямків діяльності управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області.
Навесні цього року міністром фінансів України і єврокомісаром з питань бюджету і адміністрування Євросоюзу підписано угоду щодо долучення України до програми запобігання шахрайству. До речі, головним ініціатором цієї угоди і розробником була саме Державна аудиторська служба.
За словами начальника управління, фінансовий контроль здійснюється шляхом аудиту, ревізій, перевірок, а також моніторингу закупівель.
За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року загалом нами проведено управлінням Південного офісу Держаудитслужби Миколаївської області проведено двісті двадцять дев'ять контрольних заходів, тринадцять ревізій, п'ять державних фінансових аудитів, п'ять перевірок закупівель і двісті шість моніторингів закупівель. Щодо інспектування та перевірок, тобто ревізіями і перевірками закупівель охоплено контролем ресурсів майже на чотири мільярди гривень.
Так, за результатами перевірок Держаудитслужба виявила порушення, що призвели до втрат на суму близько тридцяти восьми мільйонів гривень, а вжитими заходами вдалося відшкодувати майже сорок шість мільйонів. Крім того, управління проводить моніторинг закупівель через платформу «Прозоро».
Фахівцями управління здійснено двісті шість моніторингів, зафіксовано порушень на суму п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, у тому числі порушень, які вплинули на результати торгів, безпідставне відхилення найбільш економічно вигідних пропозицій, невідхилення тендерних пропозицій тощо. Тобто це грубі порушення, які передбачають відміну торгів, на загальну суму триста шістдесят п'ять мільйонів гривень.
За результатами моніторингів замовники скасували чотирнадцять торгів на суму сімдесят мільйонів гривень та розірвали тридцять два договори загальною вартістю п'ятдесят чотири мільйони, повідомив Денис Яковлєв.
У першому півріччі двадцять четвертого року розпочато п'ять досудових розслідувань. До кримінальних проваджень долучено сім матеріалів. Крім того, наші спеціалісти, які були залучені до перевірок, які проводяться правоохоронними органами, виявили порушень на суму майже дев'яносто шість мільйонів гривень.
Таким чином, шістнадцятьом особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.